Тепер йому навіки 53. Війна забрала ще одного мужнього воїна, який захищав Україну до останнього подиху – Ігоря Сахно. Військовослужбовець боронив країну на важливому запорізькому напрямку. Разом з побратимами очищав нашу землю від окупантів у складі військової частини А-4030.
Мій батько був героєм для нашої страни та для мене особисто, тому що він не втікав від мобілізації і поклав життя за нашу батьківщину.
В юності чоловік відслужив строкову службу, тому вже мав бойові основи. Опісля за мирного життя Ігор Сахно працював у сфері охорони та в ІТ-сфері. Але як тільки знадобився на війні, не вагаючись, одразу пішов на фронт, став на захисті рідної держави. Чоловік був водієм автомобільного відділення 2-го автомобільного взводу автомобільної роти перевезення особового складу 2-го загону спецпризначення.
Добра, відзивчива людина, якісь там справи по дому ми коли їздили щось вирішувати, він завжди підтримував, їздив завжди з нами, допомагав. Ну, безвідказний був. Дуже жаліємо про втрату.
Проте серце мужнього захисника зупинилось назавжди 2 грудня 23-го року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини поблизу населеного пункту Роботине. Там він отримав травми, несумісні з життям. Певний час молодий сержант вважався безвісті зниклим. Вже зараз полеглий воїн знайшов свій останній спочинок у секторі почесних поховань на центральному кладовищі, де рідним загиблого героя вручили бойовий прапор та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. У чоловіка залишилась дружина та син. Слава герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.